Благодійний ярмарок із нагоди Дня матері відбувся у Коломиї. Дійство традиційно організовують у соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви, починаючи із дві тисячі сімнадцятого року. На ярмарку продавали смаколики і збирали кошти для десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Зібрали на ярмарку понад двадцять дев'ять тисяч гривень, а загалом на потреби едельвейсів передали шістдесят шість із половиною тисяч гривень від парафіян собору та церкви святого Пантелеймона, повідомив настоятель катедрального собору отець Володимир Білослудцев.
Ми завжди традиційно у День Матері маємо таку благодійну ярмарку домашньої випічки, де наші працівники, а також парафіяни, які долучаються завжди до тої доброї такої ініціативи, де ми спрямовуємо кошти на якісь різні такі потреби, які навіть виникали у житті нашої парафії. А цього року ми, власне, це вже є другий етап, бо минулої неділі, у сам день Воскресіння Христового, у день Пасхи, ми вже мали збірку на підтримку нашої десятої окремо гірсько-штурмової бригади, на придбання дронів, але також ще не передали їм ті кошти, бо хочемо із сьогоднішньої ярмарки разом ті вилучені всі кошти, які будуть передати для того, щоб підтримати наші Збройні Сили України. Щодня ми молимося за наших всіх захисників, не тільки молитовно і духовно їх хочемо підтримувати, але також матеріально для того, щоб вони відчували, що вони не є сам на сам, але що всі ті люди тут, які навіть перебувають у тилу, завжди пам'ятають і піклуються про них по тій можливості, що ми можемо зараз на даний час робити.